Виглядає так, як блокада, тому що тут приїхав генерал, нам розповідає, що в принципі приказу ніхто не давав збройникам нас роззброювати, але е, по розташуванню вогневих точок, по направленню зброї, по всій їхній дислокації цієї групіровки тут в округі наша розвідка попрацювала. Тобто це виглядає як блокада бази. Нарада пройшла, я вам ж кажу, що генерал, який прибув до нас на переговори, він в принципі говорить, що це типа йде перегрупування військ в напрямку фронта. От, і тому вони тут розмістилися. Тобто, ну, якщо брати до фронту, в принципі, ще дуже далеко. І таке пояснення, ну, це таке, знаєте, скажімо, дитяча отмазка, як кажуть у нас.
Вы представляете здесь Министерство обороны?
Да.
А как, как, какая цель вот приезда от Минобороны?
Ну, во-первых, разобраться в ситуации, почему правый сектор решил, что их окружают, и что тут боевое столкновение, их собираются разоружить. У нас идет ротация в вооруженных силах. Бригада вэ дэ вэ находится отсюда в восьми километрах. Окружения реально никакого нет. Вы же прекрасно понимаете, что правый сектор — это такая довольно-таки мотивированная организация. Тут очень большие люди-патриоты. Э, И тут уже люди, которые прошли войну, находятся здесь. Поэтому э, в чем силовых каких-то методов, все неглупые люди прекрасно понимают, что правый сектор загнать в вооруженные силы, но этот путь точно бы никто не принимал.
Почали відбуватись незрозумілі для нас дії, бо, ну, здавалось би, у нас нормальні стосунки, вже є певні домовленості про ем, певні формати легалізації добровольчого українського корпусу, і тут е, ні з того, ні з сього підрозділи Збройних сил України опинилися біля одної з наших баз, ну, а саме п'ятого окремого батальйону. Ну, що хлопців е, здивувало, е, це те, що зброя, власне, була направлена в наш бік. Це перший раз за всю війну, скільки ми воюємо, коли армійці направляли на своїх побратимів зброю. Тому от такі певні непорозуміння виникли. Але на сьо-, на цей момент ситуація стабілізована. Необхідно в дуже стислий термін прийняти закон про добровольчий український корпус. Це зніме всі абсолютно питання, як воєнізоване формування. Я переконаний, що при бажанні президента цей закон можна прийняти буквально там за пару тижнів. Тобто є багато вже напрацьованих законопроєктів, просто що хтось вирішив, мабуть, пришвидшити цей процес. Мені передзвонив Сергій Пашинський, голова комітету з національної безпеки і оборони, от півгодини тому, сказав, що він спілкувався з президентом, і президент запевнив, що ніякого роззброєння правого сектора не буде, і, і не було, і все таке інше. Ну, але самі дії по собі провокацію нагадують.
Здесь подразделение находится, потому что после проведения учений по задаче верхнего штаба маршрут визначений в учебных целях прошли по маршрутам До сюда. Здесь же то же самое район сосредоточения данных подразделений. Вот. И в учебных целях выставлены блокпосты перед убытием в АТО. Вот. Размещение, охрана, охрана подразделений, как своих вот, подразделений, своего подразделения, так же самое и частей, которые нас- находятся, дислоцируются здесь.